Показувати себе, інфлюенсити, ділитися своїм, це буде цікаво. Я веду 5 блогів, хочу більше так приземлити і показати, що ми будемо обговорювати саме більш реальне життя, реальні кейси. Органічно просуватися зараз можна і навіть потрібно. Фокусуватися на 5 блогах і робити це своєю другою full-time роботою я не можу. В instagram, скоріше за все, люди просто прогорнули і забули про мене на наступному відео. Контент виходить таким самим натягнутим, нецікавим і непродуктивним. Привіт! Мене звати Тома, я маркетологиня і лайфстайл-інфлюенсерка. І я розвиваю 5 блогів одночасно. Тому сьогодні я поділюсь своїм досвідом і дам поради, як взагалі розвивати блоги і рости органічно у 2025 році. І перед тим, як почати відео, попрошу вас поставити лайк, не забути написати коментар та підписатися на цей канал. Ці дії дуже допомагають у підтримці блогу і його розвитку у майбутньому. І одразу хочу внести таку ремарочку, що у цьому відео не буде нічого про монетизацію експертних блогів, заробіток мільйонів з блогів, як його правильно вести, що робити, щоб шукати клієнтів, це не до мене. Я маркетологиня, але мої блоги, вони про реальне життя, про реальний досвід, мої рефлексії, висновки, думки. Я створювала свої блоги не для того, щоб з них заробляти першопочатково. Я їх створювала від дуже великої цікавості і бажання ділитися. Саме тому мої поради для тих людей, які хочуть почати, яким просто цікаво ділитися, розповідати, говорити, не мовчати, показувати свій досвід, створювати свої проекти, реалізувати свої мрії, думки. Я даю більш якусь підтримку і впевненість в тому, що у вас може це вийти, що показувати себе, інфлюенсити, ділитися своїм, це буде цікаво, це комусь відгукнеться і це реально вийде. І друга ремарочка, у мене немає купи підписників, у мене немає там сотні тисяч. Я ділюся своїм досвідом з тієї перспективи, що навіть ті результати, які я вже маю, вони для мене значимі. Тому що отримати 800 підписників в Instagram, коли в мене було півроку тому 400, або з нуля наростити аудиторію на Ютубі до майже 1000 підписників, або в Тіктоці з нуля зробити 1500, для мене це теж великий результат. І для багатьох ці цифри, вони здаються великими і недосяжними. Тому ми будемо говорити саме про ось такі маленькі кроки, а не про якісь мільйонні перегляди. Це теж окей, просто наразі хочу більше так приземлити і показати, що ми будемо обговорювати саме більш реальне життя, реальні кейси і те, що такі навіть незначні цифри у порівнянні з кимось можуть бути класним результатом. Взагалі, передісторія про мої блоги, як взагалі їх з'явилося аж 5 і з чого все почалося. У листопаді 2024 року я вирішила, що я хочу вести TikTok, і це сталося дуже органічно і дуже спонтанно, тому що буквально ми з рідними дивилися фільм на диванчику. Мені прийшла в голову ідея зробити декілька тіктоків, я прям там це зробила і запостила їх. І з того моменту я почала вести свій TikTok. А ще перед цим за декілька тижнів я опублікувала свій перший vlog на YouTube, Взагалі про це нікому не сказала, але взяла і зробила це. І YouTube – це теж був певний порив такого спонтанного бажання і того, щоб щось зробити тут і зараз. І так поступово я почала заходити в різні соцмережі, створювати різний контент у кожній і розвивати різні блоги. Взагалі, навіщо мені блоги? Це дуже хороше питання, на яке я сама шукаю відповідь, тому що зараз питання основної роботи і заробітку прям лише з блогів у мене не стоїть, так як я тільки починаю, і це більше хобі, яке приносить трішки грошей, але не може покрити повністю моє життя. Тому зараз це точно не про те, аби займатися блогінгом як основною роботою. Це більше про щось додаткове, про якийсь мій внутрішній порив, про реалізацію своїх проєктів, на які впливаю лише я і більше ніхто. Це про те, щоб ділитися якимось своїми роздумами, досвідом на більш ширшу аудиторію і отримувати від цього фідбек. І також в якійсь мірі це закриття моєї потреби у визнанні. Зараз я прийшла до того, як я вже сказала, що я веду 5 блогів. І не кожен з них я веду регулярно, в мене немає такого, що я прям на кожен створюю окремий контент і роблю це там щодня чи навіть щотижня. Ні, але від кожного блогу я бачу користь, яку він приносить, і ті цілі, які він мені допомагає закривати, тому для мене це однозначно працює. Тому зараз я поділюсь 5 правилами та порадами, з чого взагалі почати і як ефективно вести блог, аби його не закидати. І перше, це навіть не порада, це такий стейтмент, який дасть вам поштовх, це те, що органічно просуватися зараз можна і навіть потрібно. Дуже багато платформ зараз дають на це можливості, це і Instagram, і TikTok, і Threads, і YouTube. І тут питання лише в тому, аби працювати вдовгу, не закидати все після першого відео, яке не зайшло, і продовжувати, продовжувати нарощувати і свій досвід, і на своїх помилках якихось і невдачах будувати щось нове, те, що у вас вдасться. Тому це питання прикладених зусиль, і повірте, що якщо ви будете робити це регулярно, то результати до вас точно прийдуть. Зараз я веду свої блоги нерегулярно, але постійно щодня я бачу, що на різних платформах у мене органічно з'являються нові люди. І це невеликі цифри, це не сотні людей, але навіть 5 нових підписників за день – це насправді дуже багато, особливо якщо, наприклад, в цей день я взагалі нічого не постила. Це говорить про те, що якісь мої дії в минулому зараз на мене працюють. Якщо я буду щось знову ж таки робити зараз, то ці дії будуть на мене працювати і в майбутньому. І навіть в Instagram зараз реально просуватись органічно, тому що алгоритми знову перелаштовуються на це, саме на стрічку. Тому якщо вам потрібен був знак і ви взагалі думали вже закидати Instagram, то ось він, в інсті це все ще досі працює. Тому я раджу вам теж пробувати і не здаватися на першому рілсі, який набрав 50 лайків і більше нікуди не зайшов. Друга порада – це пріоритизувати кожен свій блог і ставити під них певні цілі. Звісно, я розумію, що вони можуть бути більше як хобі, так, те, чим вам цікаво займатися у вільний час, і це зовсім інша історія. Але якщо ви хочете прям системно, регулярно розвивати свої блоги і потім в майбутньому щось із них заробляти або монетизувати якісь свої знання, або ще щось, то я вам прям раджу Поставити пріоритет, тому що ефективно вести декілька блогів одночасно дуже важко. Якщо у вас немає іншої роботи і блоги – це все, чим ви займаєтесь, то тоді так, можливо, навіть 5 блогів вести регулярно буде ефективно і це буде вдаватися. Але, наприклад, я працюю на full-time, тому я дуже жорстко пріоритизую і фокусуюся на тому, що мені найбільше приносить і задоволення, і результату, і інше непотрібне я відкидаю або, як я вже говорила, генерую туди набагато менше контенту. І запам'ятайте дуже важливу фразу, що фокусуватися на всьому – це фокусуватися ні на чому. Як я вже казала, я працюю full-time, у мене є основна робота, і окрім цього, у мене є ще хобі, певні мої зацікавленості, комунікація з рідними, близькими мені людьми, навчання, які я проходжу. Коротше, дуже багато активностей, тому прям фокусуватися на 5 блогах і робити це своєю другою full-time роботою я не можу, тому я теж до себе поставила чіткі пріоритети. І основні для мене соцмережі – це Instagram і YouTube. Instagram – це платформа, де я в більшості завжди є, там виходять якісь останні апдейти про мене. Тобто це основна платформа, на яку я приводжу всіх людей, яким цікаво бути на мене підписаними, і звідти вони вже дізнаються все найсвіжіше, і плюс я ще там продаю свої консультації, свої послуги, і в майбутньому буде ще дещо, <laughs> коли я це нарешті зможу реалізувати. YouTube – це моя друга основна платформа, як мінімум тому, що сюди я вкладаю найбільше зусиль, тому що це і зйомка відео, підготовка загалом сценарію, фону, бекграунду, це монтаж, це певний постпродакшн, коли мені там треба зробити обкладинку, додати текст, додати музику, або там це все ще запостити, це теж все процес. Тому я на Ютубі фокусуюся дуже серйозно, тому що це займає дуже багато часу. Також для мене Ютуб, він відчувається більш масштабно і більш медійно, тому що тут взаємодія з аудиторією набагато якісніша. Якщо, наприклад, в Інсті 500 людей продивляться моє відео, для мене це буде не так важливо, як 500 людей, які продивляться це відео в Ютубі, тому що глибина взаємодії і взагалі довжина того відео дуже відрізняється. В Instagram, скоріше за все, люди просто прогорнули і забули про мене на наступному відео, а YouTube – це як мінімум 5, 10, а то й більше хвилин взаємодії, і тому тут для мене комунікація і загалом взаємодія набагато глибша і міцніша. Ну і звісно, YouTube – це про органічне просування, тому що коли відео залітає в рекомендації, то нова аудиторія проходить, і її дуже багато, і вона приходить не лише на YouTube, наприклад, а й на Instagram у мене. Також я маю TikTok, і для мене TikTok – це більше платформа для органічного просування. Туди я пощу абсолютно на різні теми, які вписуються в межі моєї personality, але там може бути будь-що, не те, що я там показую в інсті чи на Ютубі. Там багато чого, тому що тут є можливість створювати дуже швидко відео, я переважно роблю галерейки, саме тому це набагато для мене легше. І колись я робила одне відео щодня, коли в мене ще не було Ютубу, але зараз у мене пріоритет перейшов, тому TikTok я зараз взагалі веду супер нерегулярно, і в мене є ціль його відновити, тому що моя аудиторія там, те ком'юніті, яке там збирається, воно дуже класне, мені дуже подобається, що там практично немає ніякого негативу.
І це мене підкупляє туди також повернутися, але в майбутньому трішки пізніше і точно з меншою кількістю контенту я там не буду генерувати контент кожен день, тому що наразі я просто це робити фізично не можу. І отак от я планую свою неефективність в певній мірі, але якщо робити навіть більше, ніж нічого, то вже буде результат, тому що в Тіктоці у мене відео досі заходять, хоча я там уже тиждень, мабуть, нічого не постила, вони досі набирають якусь активність і досі приходять нові люди. Також я веду Threads, у мене невеличкий блог там, але ця соцмережа для мене більше про щось спонтанне. Коли є якась тема, на яку я можу написати, я пишу. Щось отак насильно, отак спеціально туди генерувати заради переглядів чи лайків, чи підписок я не можу, мені це взагалі не подобається, але якщо якась тема, на яку я хочу висловитись, я періодично це роблю. І Threads для мене це теж органічна соцмережа, тому що навіть з одного поста, який я можу запостити раз на тиждень, дуже часто приходять нові люди. Також у мене є Telagram-канал, я його взагалі дуже-дуже рідко веду. Коли я його створювала, в мене було більше на це енергії, я взагалі ще не мала теж ютубу. Наразі це таке більш закрите, маленьке ком'юніті людей, яким найцікавіше за мною слідкувати. Там я більше ділюсь чимось про маркетинг, про робоче. От, тому їм там слідкувати найцікавіше. Тут немає взагалі ніякого органічного зросту, це більше ще одна точка комунікації, але знову ж таки я собі запланувала цю неефективність, зараз мене там практично немає, і я ще роздумую взагалі над тим, чи продовжувати мені його чи ні. І третя порада – це те, що я раджу менше споживати і більше створювати. Я думаю, що у вас точно виникло питання, як я встигаю сидіти на 5 майданчиках і ще нормально себе почуваю, що я не зійшла з розуму. Але правда в тому, що я дуже мало споживаю порівняно з тим, скільки я генерую. Я взагалі майже не дивлюсь YouTube, дивлюсь тільки ті блоги, які мені найбільше подобаються, і все. Я можу зайти в Threads раз на тиждень, дуже рідко там щось читаю. Ну і TikTok – це взагалі інша історія, тому що я його більше транслюю для себе як якийсь відпочинок. Я там рідко беру прям ідеї і щось думаю і придумую для своїх блогів. Для мене це просто якийсь entertainment, щось посміятись, подивитись цікаве, але знову ж таки я теж дуже дозовано туди заходжу і не проводжу там весь свій вільний час. Натхнення для себе я взагалі черпаю з не кардинально інших, але з інших видів контенту. Наприклад, я можу дивитися якийсь vlog на Ютубі, там іноземної креаторки, і мені прийде якась ідея для свого відео розмовного, але не для влогу. Тобто я не беру і не копіюю певний вид контенту, щоб зробити такий самий для себе. Наприклад, шукати в Ютубі тему для свого ж відео, вона не буде працювати, тому що це, по-перше, важко, да? Ти не знаєш сам, що шукаєш, а по-друге, ну як це копіювати тему відео якоїсь іншої людини, якщо тобі, наприклад, немає що про це розповісти. Ну, якщо ідеї для вашого блогу прям дуже натягнуті, і вам немає що в цій темі розповідати, то взагалі чи це ваша тема? І друге питання, а чи потрібен вам взагалі блог? Чи готові ви до цього? Навіщо вам тоді блог? І четверта порада випливає з попереднього пункту – це робити лише те, що вам дійсно цікаво, той контент, який відгукується вам.
І не створювати контент просто заради переглядів. Тому що от моя особиста історія, коли я роблю контент заради переглядів, в мене такі випадки бували, коли, наприклад, в Тіктоці я хочу знайти якусь цікаву тему, я щось серчу, шукаю, що зараз трендове, про що розповісти. І коли я роблю якийсь тренд, наприклад, або коли я хочу розповісти щось, що зараз в тренді, що точно зайде іншим, воно навпаки не працює, тому що мені в цій темі абсолютно не цікаво. Я не хочу розбиратись, я не хочу поглиблюватися далі. Мені просто не цікаво навіть про це думати, і, відповідно, контент виходить таким самим натягнутим, нецікавим і непродуктивним. Тому, ще раз, моя особиста порада з мого досвіду – це не генерувати той контент, який не відгукується вам і який ви робите лише для того, аби отримати певну цифру переглядів. Це працювати не буде або з дуже малою вирогідністю. І така моя невеличка порада, взагалі, як зрозуміти, а про що вам тоді говорити, ви можете собі чесно відповісти на питання, а чим би вам хотілося ділитися? Ну от в голові може бути купу тем, купу всього, і ви не знаєте, що обрати, але от прям чесно сісти і сказати, що я хочу робити. Тому що якщо у вас вже були думки про блог, про те, що ви хочете щось розповідати, отже, й були певні теми, на які ви могли ділитися. І, наприклад, якщо ви працюєте в маркетингу, але вас дуже цікаве читання, то я раджу робити блог про читання і про книжки. Тому що якщо вас не драйвить говорити про свою роботу не в робочий час, то я взагалі не раджу це притягувати і робити це лише тому, що хтось сказав, що так було б правильно, або чиясь думка була б правильною, або що про вас подумають, ви ж маркетолог, а говорите про книжки, щось не стикується. Якби наша робота – це взагалі не ідентифікатор нас, наших інтересів, нашого життя. Я вже говорила у своїх попередніх відео, що робота – це не все життя. У нас є ще щось поза роботою, наші інтереси, хобі, люди, те, що нам подобається, тому не говорити про свою роботу у своїх особистих блогах – це абсолютно нормально. І мені здається, що дуже багато інфлюенсерів і блогерів так роблять, просто вони про це прямо не говорять, і ніхто потім не знає, де вони працюють, і це теж для них окей. Ну і п'ята порада – це не чекати ідеального моменту для створення і початку ведення свого блогу. Приклад – це я. Я знімаю на телефон, у мене немає мікрофону, тому звук не такий ідеальний, як би мені хотілося. Я монтую всі відео сама, пощу їх сама, роблю обкладинки сама, і це теж займає дуже багато часу. Тому чекати моменту, коли у вас буде достатньо грошей, щоб купити всю техніку, щоб купити той мікрофон, щоб наняти монтажера, щоб наняти людину, яка це все буде знімати, це bullshit, ну тому що такого моменту не настане, тому що, можливо, саме ваш блог стане драйвером того, що у вас будуть гроші на наступні покупки техніки і покращення загалом вашого візуалу, звуку, монтажу і так далі. Тому, якби я чекала ідеального моменту і не починала вести свої блоги, то, мабуть, я б не почала досі, тому що нового мікрофону в мене не з'явилося, камеру я собі точно скоро не куплю, тому що це дуже дорого. Монтажера я теж наняти не можу, тому що у мене немає заробітку з цих блогів і, відповідно, я не можу покрити витрати, які я буду платити за монтаж чи за зйомку. Якщо у вас вже є телефон і бажання творити, то я раджу починати і нічого не чекати, і не слухати якісь коментарі чи поради друзів, що у вас буде поганий контент, тому що у вас немає якихось девайсів для того, щоб він був кращим. І це було моїх 5 основних порад. Якщо ви зараз наважуєтесь створити свій блог або лише почали, то я вам надсилаю свою підтримку через екран, і я впевнена, що у вас все вийде, і той успіх, якого ви чекаєте, він точно прийде, але для цього потрібні певні зусилля і, як мінімум, сміливість наважитись це робити. Саме тому я пропоную невеличкий інтерактив. Пишіть у коментарях назву свого блогу, в якій він соцмережі, та розповідайте, про що він, трішки залишіть якийсь опис. Люди, яким цікаво знаходити нові блоги, будуть переходити в коментарі, обирати той блог, який їм відгукується найбільше, і підписуватись, і в майбутньому слідкувати. Впевнена, що сьогодні ми відкриємо дуже багато нового контенту, нових людей і підсапортимо один одного. Ну і не забувайте підтримати мене, ставте лайк, пишіть коментар, як вам загалом було це відео, чи були корисними мої поради. І не забувайте підписуватися, якщо ще досі цього не зробили. Дякую вам за підтримку, за перегляд і до зустрічі у нових відео.